Планували всією родиною висаджувати городину та замість цього змушені їхати у лікарню до пораненого сина. Володимир Тихенко, житель Біленького, розповідає, тринадцятого квітня окупанти вчергове атакували село. Один з ворожих артснарядів влучив за кілька метрів від Олексія.
Ми були вдома якраз. І почули взрив, почули взрив, тут і вискочили, і дивимося, дим на городі там стоїть. І отож побігли, а там вже вийшов він у крові весь. І бігом його на скору повели. Крика було ж, там жінка ж кричала, а я ззаді, і поки дійшов, і тільки зайшов у двір, другий прильот.
Нині Олексій залишається в реанімації. Він вже переніс кілька операцій і готується до чергової, каже Володимир. А тим часом чоловік занедужав і сам.
Бо в мене то після вчора стрес отримав і заклинило в мене спину. Син ще постраждав, і мене після інсульта.
Своє подвір'я показує ще один житель Біленького – Григорій Гарбуз. Чоловік каже, сюди одинадцятого квітня росіяни поцілили безпілотником. Відтепер в оселі побиті вікна й дах, а поруч знищене авто, яке чоловік нещодавно придбав.
Стекла валялись по всему двору. Собирали два дня, заметали весь двор от, от стекол. Машина, ну, к ремонту не подлежит. Я не знаю, как собаку жива осталась. Она, машина здесь стояла, в трех метрах от собаки. Как он, стекла, он, он блестит весь двор.
І під такими атаками село Біленьке опиняється чи не щодня, каже начальник відділу житлово-комунального господарства сільради Олексій Авдієв.
І буває і зранку, буває і на вечір, і впродовж дня. За останній тиждень почастішили обстріли, і артобстріли, і обстріли дрон, за допомогою дронів. Було пошкоджено п'ять домогосподарств, руйнування вікон, покрівля домів, і три, три автомобіля було пошкоджено збросами F P V.
Та попри збільшення кількості російських атак, масового від'їзду людей з Біленького нині не фіксують, каже Олексій Авдієв. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.